Протягом 10 років війни, яку розпочала Росія проти України, ворог продовжує захоплювати наші території, вбиває наших людей, вивозить у невідомому напрямку дітей, привласнює на окупованій території помешкання. Чи можна зараз в умовах війни завадити цій так званій націоналізації житла? Чи можна вберегти своє майно там? Куди звертатися? Це програма «Є вихід». Я Марія Скиба. І сьогодні будемо шукати відповіді на ці запитання разом з моїм гостем. Це Кирило Міненко, керівник Центрального управління Міністерства юстиції. Пане Кирило, вітання.
Добрий день.
Перша порада людям, в яких є житло на тимчасово окупованій території, як його захистити і чи можливо це?
Все, що відбувається на окупованих територіях з житлом, якщо хтось на нього претендує, крім дійсного власника, тобто це так звані або окупаційна влада, або когось вона туди хоче вселити, або ще якісь моменти, це все є злочином. Це злочинні дії агресора і порушення правил і звичаїв війни. Тому людям не потрібно хвилюватися. Жодні ці дії, вони не створюють правового саме режиму. Людина як була власником, так і є. Тобто порада – це в першу чергу зберігати своє життя і далі документувати все, що відбувається, в тому числі вносити дані в Державний реєстр речових прав на об'єкти нерухомого майна стосовно житла.
Хочу згадати одразу про так званий закон про націоналізацію житла, який вигадали, запровадили росіяни. Мова про те, що якщо окупаційна влада в певному регіоні, тимчасово окупованому, знаходить майно, житло, в якому протягом 10 діб вони бачать, що ніхто не живе, таким чином вони можуть подавати скаргу до тимчасових органів слідчих, і особа, якій належить це житло, має 30 діб для того, щоб підтвердити, що це є її житло, що вона там проживає. Ми розуміємо про таке повідомлення, знайти його, зрозуміти людині, яка вже є на звільненій території, майже неможливо. Тобто, аналогічно, що це житло автоматично переходить у власність Російської Федерації. Як ви сприймаєте, як можете це прокоментувати?
Все, що вони роблять, це все абсолютно в загальних масштабах міжнародного права, немає під собою нічого законного. Тобто всі ці дії, вони ніби по законодавству Росії, вони їх ніби якимсь чином підводять під своє законодавство, але вони здійснюють це на окупованій території, тобто на території держави Україна. На території держави Україна існують тільки закони держави Україна, і наші громадяни виключно мають дотримуватися їх, ну і міжнародне право. Як законами, так і Конституцією України, так і міжнародним правом є недоторканність, в першу чергу, житла та гарантування права власності, в тому числі і на об'єкти нерухомого майна. Тобто наші громадяни, навіть якщо фізично їх виселяють або забирають у них житло, здійснюючи при цьому фактично військові злочини, Вони продовжують залишатися власниками цього житла. Якщо будь-які відбувається ніби так звана експропріація і або націоналізація місцевою окупаційною владою на тимчасово окупованих територіях будь-яких об'єктів нерухомого майна, і вони вносяться ніби в російські реєстри прав власності, воно нічого не має під собою законного. І коли, а я маю, хочеться вірити, що це станеться найближчим часом, будуть звільнені ці території, будь-які внесення, вони не будуть вважатися законними, і якщо особа була до війни власником, залишається зараз згідно реєстрів власником нерухомого майна, вона і далі буде продовжувати бути власником і зможе їми і розпоряджатися, і користуватися, якщо таке майно буде вціліло на цій території, хотілося б в це також вірити.
Що робити, якщо вже є впевненість в тому, що в твоїй квартирі проживають незнайомі люди і, власне, окупанти?
В першу чергу потрібно все документувати. Тобто, якщо людина вже знаходиться на території відносно безпечній, тобто потрібно подати заяву в поліцію, і якщо вона знає такі факти, і повністю там все описати. Для чого це потрібно зробити? Зрозуміло, що зараз поліція заведе кримінальну справу згідно цього, внесе дані в ЄДР, в єдиний реєстр досудового розслідування. Ось. І для чого це потрібно робити? Зрозуміло, що на тимчасово окуповану територію зараз поліція не має доступу, однак це все є доказова база. Доказова база, що це все відбувалося, і всі ці моменти, вони, як маленькі пазлики, будуть потім у великій справі Україна проти агресії Росії стосовно міжнародних судів і всього іншого. Тому що кожен такий випадок, кожен випадок виселення наших громадян з їхніх помешкань, кожен випадок відібрання житла, кожен випадок вселення туди або бойовиків, або навіть російських громадян з іншої, там, абстрактно з Сибірі, або там з Далекого Сходу, це все є злочини проти наших громадян і проти держави України, їх потрібно документувати, і чим більше їх буде, тим більш вагоміша справа буде Україна проти Росії стосовно захисту якраз наших громадян в усіх міжнародних судах. Так само це буде доказом того, яким чином хронологічно відбувався весь цей процес, і далі вже там компенсації, зрозуміло, там, якщо на даний час об'єкт нерухомості знаходиться на непідконтрольній території, на тимчасово окупованій території, всю відповідальність за його збереження несе безпосередньо агресор, який окупував. І якщо під час цього будуть завдані хоч Найменші збитки нерухомості, вони мусять в будь-якому випадку їх покрити.
Про цю заяву, пане Кирило, що там має бути, яка є форма?
Заява до поліції, вона в будь-якому вигляді, тобто так, як вважає особа, просто описати все, та у вільному вигляді, так, як вважає особа, і як вона може донести цю інформацію безпосередньо, розказавши, що трапилося.
У вільному. Угу.
А далі вже воно буде класифікуватися під відповідну статтю Кримінального кодексу, однак тут уже не буде стаття там заволодіння майном чи ще щось, тут буде якраз стаття порушення правил і звичаїв війни, тобто тероризм або такого плану.
У нас є запитання від глядача, який саме потрапив в таку, на жаль, прикру і терористичну ситуацію, і воно звучить таким чином. Чи можна подати заяву про незаконне заселення в житло на тимчасово окупованій території без документів про право власності? Відкрита історія, коли ці документи можуть бути втрачені, до прикладу, або якщо людина їх не має на руках.
Наявність чи відсутність документів ніяким чином не обмежує право людини подати заяву до поліції, до прокуратури, до СБУ, до будь-якого правоохоронного органу. Це не тільки можна зробити, це потрібно зробити, неважливо, тобто є документи у людини на руках чи немає.
А от часові ліміти подання цієї заяви, вони є? Тобто, якщо ти переїжджаєш вже на підконтрольну територію України і знаєш, що там хтось заселився в твою квартиру або щось відбувається, ти маєш терміново подати заяву, чи ти маєш певний час, чи це не важливо?
Таких строків, і це не є важливо, тому що часто буває, наприклад, людина вже переїхала на підконтрольну нам відносно спокійну територію, але все рівно ж зрозуміло, там є певні сусіди, які, наприклад, жили, і вони говорять, от таке відбувається з майном. Цього достатньо, щоб подати заяву, і в будь-якому випадку дані будуть внесені як повідомлення про злочин і відкрита відповідна кримінальна справа за зверненням безпосередньо людини. Таких сроків жодних немає. Злочини, оці військові злочини проти людяності, вони не мають фактично строків давності і можна про них заявляти в будь-який час.
Чи є випадки, в яких правоохоронці можуть відмовити у прийнятті цієї заяви?
Ні, таких випадків немає. Правоохоронці не можуть відмовити в подачі такої заяви, і це дійсно в інтересах абсолютно всіх громадян, в інтересах загалом держави України, тому що це показує, що не тільки держава бореться за права громадян, але й громадяни так само заявляють про ці злочини, а це також є вагомим для того, щоб показати і всьому іншому світу, наскільки багато є порушень прав. Тому що, наприклад, міжнародні організації ООН, ЮНІСЕФ, вони відслідковують порушення тих прав згідно тих даних, яких у них є. В тому числі вони витребовують із правоохоронних органів певну Інформацію стосовно заяв громадян. І чим буде їх більше, тим більше показує це масштаб того, наскільки порушуються права і звичаї ведення війни.
Пане Кирило, а чи можна подати подібну заяву до правоохоронних органів України з тимчасово окупованої території, до прикладу, онлайн? Якщо ти перебуваєш в окупації, але розумієш, що в твоїй квартирі хтось проживає, але ти мешкаєш в цій тимчасово окупованій території, але не в своєму домі. Можливо це зробити?
Так, на даний час можливо, у всіх правоохоронних органів на їх сайтах є безпосередньо поштові скриньки, тобто куди ви можете направити цю заяву. Я раджу нашим громадянам, які нас зараз можуть почути, неважливо, де вони перебувають, за кордоном, на тимчасово окупованій території, на території, яка зараз відносно безпечна і підконтрольна Україні, заявляти про порушення прав з вашою нерухомістю. Нашим громадянам я б радив все ж таки привести документи на нерухомість у відповідність з тим положенням, яке є, з тим станом, який є на даний час. Тобто, якщо у вас є там паперовий примірник документу, ви розумієте, що його немає в жодних електронних реєстрах, раджу його все ж таки звернутися до будь-якого нотаріуса, до будь-якого реєстратора і зареєструвати право власності в Державному реєстрі речових прав. Це з 2013 року він почав діяти. Якщо в ньому немає, я б радив би все ж таки, щоб було. Чому це потрібно? Тому що ви заявляєте таким чином про свої права на нерухомість, що вони у вас дійсно є, що цей об'єкт саме належить вам.
Отже, що робити, якщо у ваші домівки заселилися російські окупанти? Ідеальним сценарієм було б подати заяву до поліції, виселити їх та отримати компенсацію. Але в умовах воєнного стану зробити це неможливо, принаймні до звільнення наших територій від російських загарбників. Але є те, що ви точно можете і навіть мусите зробити вже зараз. Передусім зберігайте спокій та тримайте розум холодним. За можливості попросіть сусідів чи знайомих зафіксувати докази проживання там російських військових, які ви можете використати потім у суді. Але пам'ятайте, що такі дії можуть викликати агресію ворога проти цивільних, тож не варто зайвий раз наражати їх на небезпеку. Ви можете подати заяву до поліції, щонайменше, аби зафіксувати факт захоплення окупантами вашого житла. Поліція відкриє кримінальне провадження та внесе його до єдиного реєстру досудових розслідувань. І на цьому етапі важливо отримати на руки витяг з реєстру, себто документ, що підтвердить, що ви дійсно постраждали від військової агресії Росії. Ось, власне, і всі за звернення до правоохоронців. Почати розслідування і притягнути винуватців до відповідальності поліція зможе лише Після звільнення наших територій. Свідчення очевидців можуть у майбутньому стати одним із доказів шкоди, якої завдали окупанти вашому житлу. Звісно, якщо цим людям відомі характеристики та перелік майна, котре залишилось у вашому домі до захоплення його окупантами, кількість, вартість або ж матеріали. Оскільки зараз належним чином зафіксувати свідчення очевидців може бути складно, вам варто зосередитися на зборі письмових доказів. І краще, якщо це будуть оригінали документів. Якщо це неможливо, то згодяться роздруковані фото чи скан-копії. Підтвердити право власності на нерухоме майно простіше, якщо документи ви оформлювали після 2013 року. У цьому випадку досить буде витягу з Державного реєстру речових прав. Отримати його можна онлайн через мобільний застосунок «Дія» або в будь-якому ЦНАПі. Гірше, якщо право власності ви реєстрували раніше 2013 чи навіть до 2004 року. Без оригіналів документів підтвердити, що саме ви є власником житла, буде складно, а часом навіть неможливо. Приміром, якщо архів залишився на тимчасово окупованій території, розграбований, пошкоджений або ж знищений. Наступне питання від глядача ми маємо. Чи потрібно платити за житло, яке нині на тимчасово окупованій території?
Платити окупантам точно не потрібно, тому що в дійсності в цьому немає жодного сенсу, і вони не мають там бути, тому і платити їм взагалі немає за що. Однак, якщо
Ці борги будуть накопичуватися на рахунок України чи як?
а їх фактично
Наприклад, комунальні та те, що точно там відбувається.
Росія проти наших громадян та проти загалом держави Україна розпочала війну і веде загарбницьку війну. І за правилами і звичаями війни, якщо є певні захоплені території, ті території мусять утримувати безпосередньо окупанти. Все, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, воно все є під відповідальність окупантів.
Угу.
І це їх обов'язок утримувати, якщо вони вирішили вже окупувати, це їх обов'язок утримувати майно і все інше в належному стані. Тому платити нікому нічого не потрібно. Комунальні послуги за цей період держава Україна нараховувати жодним чином не буде.
Пане Кирило, наступне запитання. Чи можна продати нерухомість на тимчасово окупованій території України?
Продати по законодавству України об'єкти нерухомого майна можна. Тому що навіть тимчасово окупована територія, вона є територією України. В будь-який і весь правовий режим законодавства України поширюється на цю територію, і ті об'єкти, які там є, вони можуть бути в цивільному обігу, якщо громадяни хочуть між собою подарувати, купити, продати. Ну, як правило, купівля-продаж не відбувається, тому що зараз немає змісту, тому що не варто туди їхати, і це нараження і себе, і своїх рідних на небезпеку. Однак є ситуації, коли, наприклад, Хтось хоче подарувати об'єкти нерухомого майна, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, або людина спадкує. Дійсно, право власності може переходити і можна подарувати, якщо людина навіть, ну, те, що ви запитували, купити, продати, гіпотетично можна.
І оформити це можливо.
Якимсь так. І оформити ви можете звернутися до будь-якого нотаріуса, якщо є право власності, є правовстановлюючий документ, безпосередньо покупець-продавець, волевиявлення, і це можливо зробити у будь-якого нотаріуса на території України підконтрольній. Якщо майно знаходиться на тимчасово окупованій території, тобто територіальності тоді немає, і це можна зробити фактично хоча б навіть там в Закарпатті або в Івано-Франківську, будь-де.
А як бути зі спадком, якщо до початку повномасштабного вторгнення у спадок перейшла, до прикладу, квартира, вже ми розуміємо, що вона на тимчасово окупованій території, документи оформити потрібно. Як це зробити?
Так само людина звертається до будь-якого нотаріуса вже на підконтрольній території, відкривається спадкова справа і видається свідоцтво про право на спадщину вже після спливу 6 місяців після відкриття спадщини, тобто після смерті спадкодавця.
Угу.
Це все потрібно робити і потрібно отримувати спадщину, потрібно реєструвати право власності на об'єкти нерухомого майна, потрібно приводити документи у відповідність. Для чого? Для того, щоб, знову ж таки, про те, що ми з вами говорили, коли вступлять в дію компенсаційні механізми, щоб людина вже заявляла, що у неї вже є документи на руках, а вона не проходила цю процедуру тоді, коли потрібно буде отримувати компенсацію. Тому що, наприклад, за компенсацію звертається власник. Потрібно пройти процедуру стати власником, наприклад, по процедурі спадкування, або якщо, наприклад, там цим будуть займатися діти, і батьки хочуть їм подарувати об'єкти на тимчасово окупованих територіях, щоб далі цим діти вже займалися.
Угу.
Це так само можливо і потрібно, тому приводьте документи у відповідність, реєструйте право власності в Державному реєстрі речових прав для того, щоб мати змогу і компенсувати ваші втрати, які відбулися стосовно збройної агресії Росії, і потім мати більше прав заявляти, тому що держава вже знає, що ви є власником, і вона вже обліковує це майно.
Щоб пришвидшити процес після звільнення наших територій, це обов'язково буде.
Звичайно, звичайно.
Пане Кирило, ми маємо міфи, я вас попрошу їх підтвердити або розвіяти. Це те, що дуже часто з'являється в соціальних мережах і те, що викликає багато запитань.
Давайте.
Отже, міф перший. Щоб зберегти своє житло на тимчасово окупованій території, треба оформити його за російським законодавством. Це правда чи брехня?
Це брехня, тому що оформлення за російською у всіх випадках, Оформлення за російським законодавством майна на Україні не може бути.
У всіх випадках.
Майно в державі нашій, на всій території України оформлюється виключно згідно з законодавством України. І крапка. В цьому дійсно немає жодної потреби, тому що будь-які переходи права власності за псевдо їх законами на тимчасово окупованій території, на території, які вони ніби вважають якимись територіями якихось республік, так само як і Крим, так само як і Донецьк, Луганськ з 2014 року, вони всі є нікчемні згідно законодавства Росії, тобто їх ніхто не визнає. Тобто якщо людина була власником майна до 2014 року і після окупації того самого Криму, вона є власником і зараз. І неважливо, скільки разів росіяни між собою його продавали. Тобто жодним чином це не буде визнано. Єдині документи, які хоча б створюють певну доказову базу, це є ті, які факти народження та смерті безпосередньо фізичних осіб, громадян наших.
Угу.
Вони є доказовою базою для вже безпосередньо судів України, але теж вони не створюють безпосередньо самі по собі жодних правових наслідків, їх потрібно ще доводити тут. Перехід права власності абсолютно нікчемний і нічого під собою не несе жодних юридичних наслідків.
Міф наступний. За квартиру на тимчасово окупованій території, яка є в кредиті, все одно треба платити. Це правда чи брехня?
Стосовно кредитування, ну, війна є великим форс-мажором. Людина не винна, що вона почалася. Тому це є брехня, і кредитор не може стягувати кошти з громадянина, якщо навіть це український банк, і якщо людина має кредит на купівлю безпосередньо житла на тимчасово окупованій території.
Тобто це брехня? Так.
Під час війни це все не відсотки, не будь-які платежі, вони не діють, а далі вже після закінчення і звільнення тих територій вже будемо бачити, в якому що стані відбувається, і тоді вже безпосередньо виконання зобов'язань можливе.
Але ця система зараз працює, громадяни дійсно звертаються до банку і виходить, цей кредит просто на певний час заморожений, вірно?
Так, так. Звичайно, звичайно, тому що за що людина мусить платити?
Угу.
За те, що майно залишилось на окупованій території, вона не винна, що ця територія окупована.
І останній міф про житло, яке опинилося на тимчасово окупованій території, можна забути. Це правда чи брехня?
Це 100% брехня, про це ми поговорили, що потрібно все реєструвати, потрібно впевнитися в тому, що документи у вас є, вони приведені у відповідність, що вони найкраще, щоб вони були в Державному реєстрі речових прав, запис про право власності вас безпосередньо на об'єкти. Далі територія буде звільнена.
І стане, ну, вона і є територією України, але стане вже не окупованою. І якщо з майном все добре, чудово. Якщо майно частково пошкоджено, компенсаційні механізми стосовно ремонту. Якщо майно знищено, повністю компенсація всієї власності шляхом реалізації громадян права на придбання майна за житловим сертифікатом. Тому якщо майно є, будь ласка, оформлюйте його відповідно до законодавства України. Хочете його комусь подарувати, передати виключно на підставі законодавства України. І в першу чергу пам'ятайте, що найголовніше зберегти життя і здоров'я, а майно нікуди не дінеться.
Перше, що потрібно буде зробити після деокупації. Один із прикладів – це була Херсонщина, та коли вже наші Збройні сили України звільнили частину Херсонської області, ми побачили те, як люди діють під час деокупації, хто виганяв ворогів з власної оселі, хто намагався відбудовувати і так далі. Перші дії.
Пересвідчити, що все безпечно.
Так.
Потім оглянути свій об'єкт. Якщо ваш об'єкт не зазнав жодних погіршень, ну, наприклад, земельна ділянка, тобто вона не засмічена жодними результатами бойових дій, і людина вважає, що з нею все нормально.
Угу.
Ну, добре. Якщо все ж таки постраждала, наприклад, квартира, тобто викликається відповідно певна комісія, є заява, знову ж таки, до поліції, що постраждала, туди виїжджає комісія, вона дивиться, яким чином вона постраждала, і оцінює безпосередньо вартість можливого ремонту. Людина отримує сертифікат на ремонт. Якщо людина бачить, що об'єкт нерухомості був знищений повністю, тоді заява якраз про знищення майна і процедура отримання житлового сертифікату, компенсація державою повної вартості об'єкту нерухомого майна згідно тих формулів, які існують, і можливість реалізації цього права шляхом придбання житла в тому регіоні України, де людина забажає. Тобто, якщо у людини була, наприклад, знищена об'єкт нерухомості от в Херсонській області, де окупація лівого берега Херсонської області відбулася, і там людина бачить, що безпосередньо був знищений об'єкт нерухомого майна, отримує житловий сертифікат і може його реалізувати не тільки в Херсонській області, а будь-де, де захоче.
Угу.
Але може і в Херсонській, якщо захоче.
Якщо в квартирі хтось проживає, вони будуть примусово виселені?
Звичайно. Тобто людина є власником. Якщо людина є власником, вона може користуватися і розпоряджатися об'єктом нерухомого майна тим чином, яким вважає за необхідне.
Але це точно буде можливо виключно за героїзму наших військових, Збройних сил України, і деокупація, звільнення і відновлення власного дому на поки що тимчасово окупованій території.
100%.
Пане Кирило, дякую вам за відповіді. Спасибі. Кирило Міненко, керівник Центрального управління Міністерства юстиції, був сьогодні в студії «Є вихід».
Дякую вам.
Отже, як захистити майно, яке опинилося в окупації? У таких ситуаціях важливіше знати, чого не варто робити у намаганнях зберегти своє житло. І ось кілька порад. Не повертайтеся на окуповану територію, аби просто оформити документи. По-перше, потрапити на окуповану територію непросто. І навіть якщо вам вдасться прорватися на той бік, ваші проблеми лише почнуться. Абсолютно чисті соцмережі, відсутність родичів у ЗСУ чи серед волонтерів ще не означають, що ви без проблем пройдете так звану фільтрацію, чи то гірше, не опинитесь у підвалі. Зберігайте документи про право власності. Першими на звільнені території зайдуть військові та спецслужби. Коли ви повернетесь додому, російські військові у вашій квартирі точно вже не будуть. Але як бути з тими, хто скористався відсутністю господарів і поселився у вашому помешканні? Просто викликайте поліцію і покажіть документи. Житло ваше і чужинцям тут не місце.